Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо, швидше квапить нас, математиці вже час. А ми з вами продовжуємо наші осінні подорожі. І сьогодні я вас запрошую на бабусине подвір'я, на пташиний двір, де вона доглядає за свійськими птахами. І що трапилось, ви зараз дізнаєтесь. Прокинулось сонечко, заспівав веселу пісню півень. Вийшла на галявину курочка. Який сьогодні ранок? А у вас, малята, яким ранок був? Що ви сьогодні встигли зробити? І пішла курочка будити своїх курчат. Повиходили курчата з будинку, порозбігалися по траві. Не може вона їх полічити. А ви полічили курчат? Скільки їх було? І кількість ми позначили цифрою. Курчат було троє. Знайшла курочка зернята. Стоїть і міркує, чи вистачить їй на всіх курчат. Зернят три і курчаток троє. Вистачить на всіх. Їх порівну. Так курчата й поснідали. Настав день. А яким він був у вас, малята? Повибігали курчата за двір гратися у траві. А тут прилетіла сорока. Злякалися курчата і почали ховатися. Хто куди. Шукає сорока під кущем, під скирдою, у траві. Не знайшла курчат. Полетіла. Прийшла курочка, стала їх гукати, тому що настав вечір. А що ми ввечері робимо? Так, час готуватися до сну. І мама курочка привела своїх трьох курчат до будинку. І там вони будуть спати.
Ось так пройшов день у наших курчат. А зараз я вам пропоную зробити ось таке курчатко. Для цього нам потрібно аркуш паперу, квадрати жовтого кольору і різного розміру. З них ви будете вирізати голову і тулуб, і шматочок червоного кольору, також олівці і все, що потрібно для аплікації. З квадратів вирізаємо круги. Пам'ятаєте, як це робити? Нам потрібно обрізати куточки, обертаючи квадрат у свої ручки. Ножиці тримаємо правильно. Обрізаємо тільки куточки. Із червоного папіру ми виріжемо лапки і дзьоб. Ви пам'ятаєте, як працювати з ножицями? Молодці, обережно. Коли всі деталі будуть готові, викладаємо їх на папір, змащуємо клеєм і наклеюємо. Спочатку я раджу наклеїти лапки, а потім всі деталі. І у вас вийде ось таке курчатко. Травичку домалюєте зеленим олівцем, а око курчаткові чорним олівцем. Вам сподобалось курчатко? Молодці, малята! Я думаю, у вас все вийде. Ось така подорож була по бабусиному подвір'ю. Пам'ятаєте, що курчата робили вранці? Що вони робили вдень? А яким був їхній вечір? А що ви робите вночі? Я думаю, вам сподобалось. Ви пригадали все, що знали, і дізнались щось нове. Молодці! До побачення!